Всіх вітаю. Сьогодні в мене задача іще й обрізати е, листя оце на помідор. Все сухе, оце що посохло, я все-все обріжу. По можливості, де тільки буде гарний листочок, я оставлю. Це я кажу до, до гілки, до помідор я обріжу все листя. Ножнички я проспиртувала після огірків. І тепер знову починаємо обрізати. Так як ми не визначилися, чи це хвороба, чи це, чи це від негоди, я по максимуму приберу погане листя, але для синтезу обов'язково треба, щоб були листочки, інакше помідорчики просто пропадуть. Я не знаю, вам видно чи ні, але ось вверху гілочка. Я оці нижні, господи, незручно, обрізаю. Оце отакі я обрізаю. Зараз сюди поставлю. Ой, відеречко. І ось так все обріжу. До першої помідорини знизу все буде обрізане. Ось так. Оцю ми отут обріжемо. Ось перший.
Странно, оця. Це не така клопами не воня.
Боже, яка здорова. Яка здорова чорна смородина. Але оце її мало так, оце вона з куща з одного.
Я поїхав на дачу готувати яму. У мене от проблема. Оце герда.
Угу.
Ну, ну вона в нас одна. Ми її перву посадили Герду і Войтек.
О.
Ну, ну вони кончені були. Ми ж їх коли Герду я купив саму перву весною, а ту в декабрі. А вони прийнялися, що той, що той. Перший год вони здохли, а на другий год вони, бач, пішли. І тепер Герда названня. Тепер оцю віддаю Сашкові. Оцю віддаю Сашкові. Оцю крайню віддаю Сашкові.
Ну.
А от, виходить, що тут що мішає, Слобожанку віддам і, і Герду віддам. Не буде такого названня у нас нічого.
Нічого.
В принципі, теж мої будуть там на це.
Ну, да.
О, зараз я яму приготовлю вже. Тут там раз, два, три, чотири. А тут я прикапував.
Понятно. Так.
І тут теж треба буде колись.
І біля кожного с- не, та, ставиш штир оцей, да?
На кожну ставиш тут.
Що то ти так е, тяжело, як наче щось порвав там? <laughs> Пнув. Попадали помідори після вчорашнього е, вітру.
Тут вже треба, ти бачиш, всі лежать. Ти позривали.
Да. Не так дощить, да, як этот. Як вітер видно, такий сильний вітер був.
Позривали, треба було тут ти так і робиш, тут вже тут.
Ну, зараз перейду туди. Сьогодні помідори будуть. Ну, хоч поприв'язую поки що. Ти бачиш, вони попадали взагалі.
Я не хочу, ти обработати, що прямо завтра. Сьогодні вона п'ять п'яту.
Ага. Ну, не знаю. Може, пожовтів від граду. Хто його знає, чого. Від холоду. Зараз все, <laughs> все звертаємо на град і на холод. Так. Два кущика, гляньте, підібрала. Ой, це впало, треба убирати оце. Ось. Бачите, нижнє лист, нижнє листя все убрала до першої гілки. Тут теж так. А тут буду по можливості оставляти хороші листочки. Всі не буду удаляти, а отакі, от, допустимо, цей один листочок я приберу. Тому що для помідорчиків це необхідно. І поїхали далі.
Листя дуже длиннюче. Чому я опа і опа. Пошкоджені тільки отак от удалю. Ми не можемо приділити, що це. Я вже весь час скажу. Не можемо просто.
Забивала бы чисто хорошо.
Да. Бо другий вона не могла викопати, там дуже здоровий кущ.
Там веточки одни привозили, веточки.
Ну да, віточки ж. Отож ми питалися викопати, а воно не, ви- не викопалося. Оце бачите, як пообстригала. Там он, отой другий кущ, так вообще <laughs> без листя майже залишився. Не залишила я листя. Будемо їх всіх всі бризкати. Спасати ще раз. <laughs> Всі зелененькі, гарненькі. Поїхали далі.
По максимуму я позрізала всі хворі, всі чорні, всі ви бачили сухі, ось зламалася, ви бачите? Ай, зламалася. І все пошкодилося. Оце пропаде вже. Вони такі хрумкі, до них дотронешся і все. І зламалося. Ну ось так, бачите, які здоровенні. Височині, височині. Так, оце ми підготували. От з цієї сторони я бачу, я тільки що зібрала огірки. І багато зібрала, з цієї сторони я ось побачила, що вони є. Але ж <laughs> з цієї сторони збирала, не видно. Зараз ще я запомню. Тут один, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять огірків треба зняти. Великих. Великих. Зараз зніму. Підкормимо їх. Підкормимо моїм отим настоєм. І мені треба ось прив'язати оці помідори. Бачите, вони всі лежать, всі. Зараз наріжу вірьовочок. Так. Так. Скільки мені треба їх штук? Опа, хай лежить. Так. Так, оці прив'язали. І тут ось залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да, ще десять штучок. Ще десять штучок залишилося. Гляньте. Який манюнький. А така перчина вже здорова. І ось. <laughs> І ось. Вже дві перчини. Гарні. Ну, якісь вони маленькі. В прошлому році у нас високі були. Чуть ли не до метра. А в цьому році маленькі. Що таке, хтось позвонив?
Заказав не те, якесь це. Ще ж ті Віталій заказав, воно не те, що мені треба.
Ну, а, вони дзвонили чи ти дзвонив?
Ну, ти заказав. Буду думав сьогодні вечором, я часу відправлю.
Звідкіля?
Зрівно.
Чого воно все з западної? <laughs> Вітя, слушай, вони такі ли- листя здорові. Що це за помідори?
Оце два.
Високорослі.
Ні, оце ті Леон, що, що он з крайньої, Дана і Лана, щось.
А, Лана, Ляна, Ляна твої, твоя сестра каже.
Ну, тут два штуки не, два штуки не, не вмістилося, і я її сюди посадив двох.
Ти їх сюди, крайні. Різати, ви подивіться, яке воно густюще. Не видно, де тут пасинки. Треба <laughs> відламувати низ, повністю весь лежить. Це листя лежить все на землі. Треба зараз теж зроблю стрижку їм. Потім покажу. Так, десь я огірки бачила, треба їх зняти. Бо знову забуду, а вони вже попереростали. Так, це часник тут так тіліпається. Так, оцей зніму. Де тут здорові були? Оцей зніму. Оцей зніму. Ага, не зручно. І десь іще був, не бачу, десь заховав. Ага, вон побачила. Ось здоровий. Ось тут оця сітка. Ці перемички заважають. Зава... Опа, опа, помідор, помідор, огірок. Все. Ось отут я, бачите, от оце по краю, як я вам показувала, бачите, по краю. Це магнія не хвата. Ну, якщо вірити нашим селекціонерам. Тому що я <laughs> все ж вони показували точно такі листки, і я зрівнювала свій листочок разом з тим листочком, який показували оці селекціонери. <laughs> Ось. Фух. Так, я вже сьогодні півдня на городі. Погода така, то сонечка, то немає, то есть нормально. Мені така подобається. Город ми мало того, що полили, ще й дощик вчора вечором пройшов. Так, десь отут Віктор зламав помідор. І каже, подивися, я на нього наступив, може його прибрати взагалі. А який це? Він зламав. А, оце, я вже побачила ось, переламаний повністю. Зараз я його зріжу. Вообще. Як можна наступити на нього? Не знаю. Тут теж він наче й обривав. Тут, по-моєму, Віктор обривав листя, але теж густе-густе знизу, не провітрюється. Це вчора вирвав, а на його місце пересадив отой, що в мене на клумбі ріс. <laughs> Вон. От. Чері моє почервоніло, можна ще зривати. <laughs> Кожен день по одному помідорчику. Тут уже кіт нагріб ямищу страшну. Оце такий у мене Ой, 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 ой. <laughs> Так, зараз я його теж підв'яжу. Пародія. Оце він у мене скільки мучився, да? З лютого місяця. Оце нарізала скільки листя з отого одного рядка. З десяти помідор. Це тільки з десяти. Ми його на мусорку викидаємо, точніше вивозимо вообще з двору. <laughs> А зараз буду ще різати. Отака у нас настоянка. <laughs> Запах не передать. <laughs> Я набрала теплої води, я потім добавлю, тому що незручно. Тому на десять літрів нам треба один літр отакої жижі. Зараз ще добавлю водички і будемо попідливаємо. Я буду десь неповну літрову баночку підливати під огірочки. Спочатку під огірочки, потім під помідорчики. Вони у нас е, всі отам уже, бачите, обідрані. Що, поїхали. <laughs> Під кожен кущик з усіх сторон. Вона що то кущик Віктор горбиком зробив. Другий кущик, де там другий? Ось він, другий кущик. То я його і не бачу. Отак от. Ну, навіть якщо і розтечеться десь рядишком. Нічого страшного, це який третій кущик. Отак от. Отак от. Це в нас азотна підкормка. Так, два. Не пропустити в кущик, не видно. Оце три, чотири. Отак от. Марно камеру поставлю, ви все одно не бачите. <laughs> Все. <laughs> Підлила. Всі оце огірочки. Всі, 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 всі. Туди. І п'ять. П'ять оцих кущиків помідорчиків. Оцих зелененьких. Так, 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 так. Бачите, які обрізані. <laughs> Дуже обрізала я їх. Якщо сюди перейду і покажу. Ось, бачите, огірочки світяться і помідорчики всі світяться. <laughs> Внизу. Оці п'ять помідорів, вони відрізняються. Це теж гілка. Але оця іменно називається царська гілка. А ті ще, там їх багато <laughs> назв отаких помідор з гілками. Багато. Ну все, тепер Віктор може сміло бризкати. Він казав, що буде бризкати, хай їх бризкає, обробляє, біо каким-то підкармлює і будемо наблюдати, що з ними. Оце так от. Так, ну що, тут теж щось вже заросли, заросли, заросли. Він тут підсаджує. Це падалішні наші пересаджує, <laughs> підсаджує. Наш красивий <laughs> один. Вже п'ять штучок з'їли <laughs> маленьких помідорчиків. Ну ось так. І ще я підв'язала Це вже кінечний результат, кажу. Підв'язала ці всі помідори. Це низькорослі, але вони такі широкі, важкі. Ви бачите, які вони низенькі, невеликі, але дуже широкі листки. Просто широченні, здоровенні. Бачите, аж такого блакитного кольору. Бачите, які? <laughs> Не знаю, зараз візьму, мабуть, ще є час, і я їх внизу теж так зроблю, як оце з огірками і помідорами. <laughs> Всі-всі-всі їх внизу теж пообдираю, щоб провітрювалися. Тому що над головою у них сітка, вітер. Хоча вітри в нас сильні, гуляють гарно. І от я не можу сказати, що вітру немає. <laughs> Продувається все. Ну ось так. Мої дорогенькі, чекаю вас в коментарях. Чекаю, коли ви скажете, що я не так роблю, або що треба робити. Я все ось гілочку. Йшла чуть-чуть, видно, раз, і все, і вона зламалася. Ну дуже хрумкі. Просто рядышком проходиш. Можна не проходити, а вітер дуне друг за дружкою, і все. Оце треба підв'язувати вже. Е, ні, до чого. Ні, є до чого. Ось горів у нас проволока. Я, мабуть, туди шнур кину. І по шнуру хай замотуються, правда? Вони будуть вище мене. Це високорослі. Так що ось так. Ти знову заліз в этот, да? Під виноград. І що ти там риєш? Що ти там риєш уже? Гляньте на нього. Уже он нарив, блін, він запутався там, прив'язала його. Прийде батько, він тобі дасть. Що ти ото лежиш? Ямку собі. А ніс який? А ніс який? Покажи своїм друзям, який в тебе носяра. Подивися. Не треба до мене підходити. Хто тебе просив? Давай, команду знаєш, обойди. Назад, назад, обойди, обойди сюда, иди сюда. Нет, нет, вот сюда, вот сюда, обойди, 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 обойди. Давай, давай, давай сюда, обойди. Еще раз, еще раз, обойди, еще раз, обойди. Джек, обойди. Ну це я держу камеру, нікуди поставити. Давай, обходи, обойди, обойди. Обойди сюда, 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 вот сюда, да, вот сюда. Молодец. Господи. Ой, неслухняний, боже. Ах, оце ми з ним мучаємо. Ні, ми не муч... Я не мучаюся, скажу чесно. Сусіди мене мучаються. Фух, це буде окреме відео. Я чуть-чуть заспокоюсь, і буде відео про Джека. Так, не розумію. Так, тепер треба підмести. Скрить. Нельзя, фу, туди не лізь. Ага. Вже темно. Вже у нас он лампочку включили. Віктор приїхав і почав бризкати. Сонце вже давно зайшло.
Почав з винограду, з вуличу, ну, він на тій стороні теж. Цей виноград. Хороший сорт. Новий у нас, тільки перший рік.
Мускатний.
А?
Мускатний.
Мускатний, пахучий, вообще смачний, солодкий.
Я
Ти, я дивлюся, й ожину бризкаєш.
все підряд.
А чим воно, скільки буде ожина? <laughs> Ну, ожина пізня, да. Е, смородину там уже немає ми.
Покрутила як всі листя.
Угу. Фу, вонюче, щось вонюче. Чим це ти бризкаєш?
І одне вонючий друге.
Чим?
І одне вонючий друге. І до годи і фуфанон.
Фуфанон, да.
Воно розбирати на паразитів.
От паразитів. І Ридоміл там? Так ти всього на... наколотив, да? Ну, в общем, отак. Так що, бачите.
І гортензії, все, все, що тут у нас є, що їсти, все, нема нічого.
Ну, що їсти нема нічого. <laughs> Тут уже нема нічого. Ягод нема практично. Зібрала, з'їла <laughs> в цьому році. Хорошо, в прошлому році твоя Раїса дала. До сих пір є у мене порічка <laughs> чорної смородини е, жменька, я її держу. <laughs> От і пригодилася. Два роки. <laughs> Нема в цьому році. В прошлому багато було, а в цьому році вже немає. Ось так, от так що. Бачите, вже сонце.
Нам і світ включив.
А?
Нам і світ включив.
Да, вже світло включили. І місяць он такий красивий, да, я його засніму. І лампочки світять нам. І в дворі фонарики загорілися ось біля, <laughs> біля квіточків, бачиш?
На этому, на піонах там немає?
Що на піонах?
Тлі.
А на всьому треба підряд все бризкати.
І той піон. А їх коли взагалі обривають?
Ну, як вже. Як почне жовтнути, обріжу. Ось бачите, які огонь... огоньки горять красиві, правда? А що в нас? Всього оце чотири тут огонька. Ми ж наче більше купляли. М? Чотири. А, треба їх познімати. Нафіг вони тут горять, як їх не... Чи їх немає тут? Ні, один єсть. Так би й не побачила, бачите? І он огоньки, ну цих мало. Зелененькі. Раз, два, чогось тільки.
Ну, бур'янець треба було помирувати.
Де? В уголку. Ой, сюди втикнуло ще. Якщо втикнеться. Хто?
Ну, що треба бризкати, не знаю, що.
<laughs> Бризкай, пахне так. На весь двір. Ніколи ночі не знімала. Як горять оці. О, сюди ближче поставлю.
Теж. Раз, два. Цей чогось не горить. Чого не гориш? Е, вже згорів. Не горить. І там син... Ой, жовтенький. А, вони міняють колір. <laughs> Вони міняють. Синій, зелений, червоний. Раз, два, три, чотири. А скільки ж ми тут брали? Немає. Там нема. А, ось ще не горить теж. А що таке? Чого? Тільки виноград, да? Та діло в тому, що яблуньку там дітвора пасеться кожен день на тій яблуньки. Ладно, все, я до завтра.